Так, друзі, привіт вам. Перевіряю апаратуру, як мене чути. І хочу от прямо з цим вітром, з цим вогником перевірити, як працює мікрофон. І підняти таку тему, в якій я зараз консультувала. Сьогодні у мене було 3 консультації, і тема є дійсно про стосунки, як і завжди. Саме актуальне, ми починаємо зі стосунків, бо людина стає людиною тільки у відносинах, починаючи зі своїх батьків, потім зі своїми оточенням, друзями, потім ми набуваємо про себе інформацію через групи якісь конкретні групи. Як мене чути? Якщо хтось є зараз вже на початку, то мені поставте плюсик, що ви мене чуєте. І в мене працює мікрофон, і варто продовжувати. Так от, тема, яку ми сьогодні консультували, вона була про наступне, що іноді прямо так от потрапляє дівчина, маючи стан рятівника, будучи рятівницею, вона потрапляє в ситуацію, де вона співчуває талантам. Не завжди це буде чоловік, як прям бідося-бідося. Це іноді може бути талановитий музикант. Так, киця, заходь. Талановитий музикант, талановита людина. І я прописала цю тип особистості як відторгнутий геній. Відторгнутий геній – то людина, яка образилась десь на весь світ, на то, що, може, ви когось пізнаєте, може, себе пізнаєте, киця, йди до мене, киця. Що світ не готов до моїх ідей. Далі. Я так старався, мене не оцінили. А далі я не в той час народився. Якби не політична ситуація, дитячі травми, мій батько, моя мама, тобто ми шукаємо винних. І це особливе акцентація, чого ці люди прагнуть, вони навіть іноді прям проговорюють, вони кажуть, я тільки не хочу бути винним, тільки винний не я, я того не можу. І з одного боку, це досить правильно, коли людина каже, я не зроблю, я не стягую, я не можу. Ну і пояснює чому. Тобто краще для себе знайти винних, причину. Ну, може, і не треба у все втручатися. Може і так. Тобто вв'язуватися в всі ігри, бо можемо не стягнути. Дійсно. Так от, Коли ми не стягуємо і коли ми і бачимо таких людей, іноді ми ведемося і хочемо заохочити людину, сказати: ти справишся, ти зможеш, тобто я тобі допоможу, ти зрозумій, який ти талановитий, ти просто соберись, тряпка. Ніфіга не працює. Ось. І є люди, які прямо роблять собі на тому ім'я. Бо ми бачимо такий стан жертви. Давайте я перерахую. Це є дівчина, як вас звати, я принцеса у біді. Я котик, у мене лапки. Котик, до речі, йди сюди. А далі, може бути, я ще не набув освіти другої, третьої мови, готуюся. Тобто у людини багато є пакет алібі, чому він щось не починає робити, і з одного боку має право, а з іншого сенс гри у тому, щоб дійсно навколо себе прямо об'єднати цих рятівників, і всі будуть в цій грі довольні, тільки задоволені, а не в тому, що був виграш і був результат. Клас. Стріляю там. А виграш в тому, що всі дають мені енергію. І якщо я щось не дороблю і шукаю винних, я граю, до речі, в гру дану. Якби не обставини, якби не травма, якби не політична ситуація, якби я не поїхав, якби я поїхав, <laughs> якщо би я не одружилася, якщо би я одружилася, якщо би я знала там мову, 2, 3, 5 і ще щось. Оце якщо це, по-перше, відкладене життя, але я навіть не про відкладене життя. Я хочу вам сказати про те, що сенс у тому, що це об'єднує людей навколо себе. Ось в чому сенс. Сенс бути цікавим, бути для людей небайдужим, щоб вони були до мене небайдужі. Тому виходить, що втілювати якісь свої таланти, то не так, ну, довершено. То не є ситуація, яка 100% дасть гарантії успіху, але якщо я розказую і не втілюю, ще раз про це розповім, я бачу в тому багато вигід. І вигоди у тому Не щоб мати, стати та отримати, а вигоди, щоб не розчаруватися, тому що ми почали з того, що я не хочу бути винним. Якщо я не хочу бути винним, я не хочу бути причиною, у мене нема гарантій, дійсно, а де вони візьмуться, нема гарантій, що все буде, як я хочу, визнання, оце все, нема таких гарантій. І міркувати, фантазувати також дівчатам про ідеальний шлюб набагато вигідніше, аніж потрапити в досвід. Тому що досвід може мене розчарувати, я можу не стягнути того, я можу стикнутися з реальністю. І з реальність вона на вагах своєї дійсності, квіточки, хай буде для настрою, вона мене покаже. Тобто, претендуєш, соответствуй. Якщо я претендую і я тому відповідаю, то в мене вийде. Але якщо я дуже боюсь розчаруватися, я потрапляю і складу ситуацію так, що я вже з лозунгом таким невпевненості заходжу, такий аванс розчарування, сумніння у мене терзають. І тому це мене захищає від справжнього сомніння, зустрічу з неповноцінністю, з неідеальністю, з тим, що я не відповідаю своїм очікуванням, запитам. Моя освіта, талант, компетентність не відповідає тому. Якщо не відповідає тому, то по факту я не хочу стикатися з біллю. Тому парадокс, як відкриваються двері в світ духу. Я вже буду знаходитись в стані тому, де є розчарування, де є невпевненість, і таким чином я розмажу, як масло по хлібцю, свою фрустрацію, і вона не буде так боляче, оце не такі ваги, що вау, набування, вау, розчарування, бо це дуже болісно. І жити це болісно, тому що коли ми маленькі, нас Під куполом тримають батьки. І вони нам дають такий буфер. Ой, ну вийди тут, в тебе є альтернатива батьків. Ти можеш попрохати, ти можеш відпочити, ти можеш отримати освіту. Тобто ти можеш гратися, потрошечку висовувати носика в реальність і знову пірнати в цю перинку таку захисту родинного. Знову носика витягну і знову в периночку таку. Ось, і такі стосунки захищають від реальності багато кого. Потім після сім'ї зразу знаходяться добрі люди для созалежності, можна оце стрибнути в стосунки від цієї реальності. Буде кришувати мене чоловік може. У когось може бути родич, у когось може бути... О, ми забули, інститути політичні. Це є, до речі, армія. До речі, посада десь. І всі ці речі, які про посаду, про набування статусу фахівця у фірми. Фірма каже, ми тобі оплатимо больничний, ми тобі декретні, ми тобі все, тільки працюй на нас. І оце все має цінністю під собою захистити людину від зустрічі з реальністю. А щоб отак от відкритий космос випірнути, прям туди винирнути і подивитися, наскільки там цей космос байдужий, наскільки він прохолодний, і зрозуміти, що то, чого я прагну, а крім мене, більш нікому нафіг не потрібно. І я буду шлях героя то робити, не вважаючи на те, що мене не потримують оці гніздечка, гніздечко родичів, гніздечко фірми, гніздечко соціальних служб, де там моя киця? Киця. Всі ці гніздечка мене не підтримують. І тому, не вважаючи на те, що в мене нема зухвали підтримки, я то роблю, і то є момент шляху героя становлення виростання. Тому що виростання починає з того, що я роблю те, що я обираю, бо я не можу то не робити. Бо я не можу то не робити. І саме тому, що я то роблю, я відчуваю, що в тому місці натхнення. І навіть якщо воно буде не ідеальне, бо акцент не в ідеалізації, а акцент у тому, що я хочу цей досвід. У мене є сказати яке слово у цій темі. Я роблю то не вважаючи на То, що мене може не розуміти. Ось, мої дівчатка прийшли, ми зараз знімаємо ефір. Це моя Віруся донечка. І ще наша така кицечка. Добрий вечір, ми в ефірі. Ми в ефірі. Проходьте, відкриваю. Що у нас там? Таким чином, якщо я, не вважаючи на відсутність підтримку, все одно роблю те, що я обрала, то дійсно є мій шлях, що вже запах багаття. Ось так. І коли я роблю те, що я роблю, не вважаючи на підтримку, ось. Вчора у нас було холотропне дихання, і моя Віруся, так, обіймашечки. Располагайтесь, будьте как дома. Ось.